Переповнені готелі, тисячі мандрівників та затори на дорогах. Карпати цього літа б'ють туристичні рекорди. Чому відпочинок на Франківщині стає дедалі популярнішим? Наша Ольга Бабенко дізнавалась.
Так впродовж усього літа виглядають дороги Прикарпаття. Автівки стоять у заторах як на виїзді з гірських містечок, так і просто в середмісті туристичного Яремче. Причина – значний наплив мандрівників. За перше півріччя 2025-го Івано-Франківщина увійшла до трійки лідерів України за надходженням туристичного збору. Карпати приваблюють туристів цілий рік. Взимку люди обирають засніжені вершини та лижні траси. А от влітку – гірські походи, озера та активний відпочинок.
Ми самі ходили в не Маковиця. Оце ж ми самі туди піднімалися. У мене чоловік взагалі спускався. Потім ми були на водоспадах, були на джерелах там далі їхали. Ну, достатньо. Ми сьогодні тільки другий день, тому у нас ще попереду все.
Більше ходимо, мандруємо по різним місцям. Вчора де ми були? На полонині Стошора чи якось так.
Стерешона. Стерешора.
Стерешора. То дуже сподобалося.
Впродовж останніх років, зазначають готельєри, потік туристів на Прикарпатті справді збільшився. Але чимало українців нині економлять на відпочинку через війну.
Людей побільшало, але люди менше матеріально спосібні, менше, ну то теж всі враховує, все розуміється і стараюся так зробити, щоб вовк ситий і кози цілі.
Щоб не втратити туристів, власники знижують ціни або пропонують додаткові послуги безкоштовно.
У мене <coughs> ціни дуже помірні. От у мене, наприклад, номер тут такий рівень беремо, як у мене в готелі, 2400 без сніданку, тут по готелі такий рівень. У мене 1400 і сніданок, і все я даю.
Адміністраторка готелю пояснює, вартість відпочинку залежить від запитів туристів.
У нас є номери стандартні, вони діляться на дві категорії з двоспальним ліжком і є два окремі односпальні ліжка. Ціна 1400 гривень. Також є люкс з балконом, двомісний, його ціна 1900. Там гарний вид на гори. Також є у нас тримісні номера, це делюкси, вони коштують 2000, там три односпальних ліжка.
Не лише готелі, а й відпочинкові комплекси працюють без вихідних, адже охочих зануритися у прохолодну воду чи спробувати нові розваги стає дедалі більше.
Люди шукають щось нове. Ми відкрилися минулого сезону, і людям сподобалося, вже є постійні клієнти. Вода завжди тепла, чиста, і людям це подобається.
Навіть попри високий попит, каже адміністратор комплексу, тут намагаються залишатися доступними для різних категорій відвідувачів.
Цілий день з дорослого 600 гривень, після четвертої 400 гривень. Якщо ріст дитини до 1,40 м, то 300 гривень, після четвертої 250. І до 3 років безкоштовно.
Загалом від початку року підприємці з Івано-Франківщини вже сплатили понад 22 мільйони гривень туристичного збору. Традиційно лідерами надходжень у мандрівній сфері залишаються готелі, бази відпочинку, дитячі табори та турагенції.